Усім доброго дня! Сьогодні вівторок, 14 березня, в нас на Львівщині потепліло, 16 градусів тепла, тож я сьогодні вирішила знову приїхати на свою ділянку в село. Вчора я побілила дерева. Подивіться, як гарно рядочком посаджені. Я садила дерева що 3 метри. І спеціально садила ось так рядочком, не квадратом, не прямокутником, тому щоб дерева добре провітрювалися, також щоб було багато сонячного світла. Отут в мене один рядочок і там ще один рядочок. А посередині в мене ще фундук посаджений один рядочок. І одна площа в мене буде на картоплю, а одна площа на грядки. Всього на город я відвела 10 сотих, тож 5 сотих на картоплю, а 5 сотих на грядки. Приїхала я сьогодні пізніше, і тут 33 градуси тепла в теплиці. Тому теплицю я відкрила з двох сторін, хай провітриться. Взяла я салат, зараз буду пересівати салат, бо в мене чомусь не зійшов. Напевно, старе насіння було з минулого року. Пересію салат і буду кропити дерева. І також я сьогодні хочу поставити опори на ожину, бо я знімала восени, коли обрізала ожину. Купила я ось такий салат одеський, він мені подобається. Тож зараз ось тут посію. Його тут дуже багато, і потім ще посію і на город, щоб постійно був свіжий гарний салат. Так, салат я посіяла і зараз легенько пригорню, надію, вже цей салат зійде. Я сіяла цієї фірми баклажани, то в мене зійшли і царська ікра, і фіолетове диво. Підлила добре, зараз пригорню, хай росте. Що мені ще сьогодні треба зробити? Ось цей горіх я вчора не побілила, тому що тут стояли ось ці мої всі палиці, що я на помідори ставила. Тому все позабирала. Тут треба все погромадити, бо тут багато листя. Побілю це дерево і знову поставлю назад. Можливо, цього року вони мені вже не будуть потрібні.
тому що в мене є новіші. Листя я все погромадила, ось так я все поставила. І зараз ще мені треба поставити ось ці малі. Чому я їх не викидаю? Тому що гладіолуси треба підв'язувати, ну і ще щось. Перці я інколи підв'язую, бо червоний велетень, він досить високий, до 1 метра, і він падає. Тому я їх не викидаю. Але, звісно, кожного року перебираю, що гірше, то викидаю. Не викидаю, а даю мамі, і мама все спалює. Вона ще палить інколи дровами. Горішок я свій побілила. Ось такий він в мене вже великий. Коли я отримала цю ділянку, то він вже тут ріс. І тут також було дуже багато аличі, диких слив, і алича така з самосівом. Тому дуже багато роботи прийшлося тут зробити, ніж очистити цю ділянку. Бачите, за горіхом там моя хатинка така маленька. Це 1,5 на 2. І дуже добре її мати, там собі можна щось положити, щоб не бігати весь час до мами. Для нових підписників показую, ось тут напроти моєї ділянки.
Живуть мої батьки.
Я тут теж проживала від 10 років до 20 в цьому будинку. Зараз тут живуть мої батьки. Так, дивіться, як моя цибулька багаторічна. Вже яка велика, які великі пера вже має. Ще пару днів і вже можна собі брати на салат. Зі мною сусідка поділилася ось такими квіточками, і зараз я йду їх посаджу. У мене їх дуже мало, підсніжників. Дівчата, не можу вам не показати. Дивіться, вчора я показувала, були бутони крокусів, а сьогодні сонечко засвітило і вже які гарні розпустилися квіточки. А ось тут жовті, і вже ось бджола літає, запилює. І ще одна. Гарна сьогодні погода. А ось тут біленький крокус розпустився і теж бджілка вже працює, що означає тепло.
Дуже гарно зараз виглядають ось такі кам'яні квіточки. Я їх, напевно, пересаджу на свою гірку, ту, що я зробила, але пізніше. А зараз вона в мене тут біля ванни росте. Такі великі, масивні вже трояндочки. Так, що я ще робила? Я ще поставила ось тут опору таку, тому що тут в мене посаджена біла плетиста троянда. Я її пересадила, вона росла в мене біля аличі, і вона дуже там погано росла. А тут на сонечку, то вона краще буде рости, я думаю. Так, тут в мене звичайна троянда, чайно-гібридна. І тут знову йде плетиста моя жовта троянда. Тут в мене знову звичайна троянда. А тут йде рожева троянда. І в мене писало, що це троянда Єва. Вона така рожева. Точно не знаю, але в мене є бірочка, що це троянда Єва. І ще ось тут ще одну опору поставила. І тут в мене буде троянда фіолетова. Я її тільки восени посадила. Так що в мене тепер на передньому плані буде 5 троянд плетистих, а поміж них ще такі троянди. 5 плетистих троянд і 3 звичайних. Ось так в мене буде тепер. Ось тут ця гірка, що я робила, але я її ще поправлю. Це просто так тимчасово. Я поклала каміння і землю, щоб воно все трошки дощ впаде і воно опаде на низ. І ще в мене ось тут є троянда. Дуже красива, плетиста.
Eden Rose.
У мене ось тут є ожина, і я усі опори зняла восени, тому що я ожину обрізала, кропила. Сьогодні теж я її покроплю. І знову буду ставити ось такі опори. У мене тут є і дерев'яні, і ось такі металеві. Треба буде поставити і попідв'язувати всю ожину. Ось так поставила опору, дві арматури забила. І зараз оцю ожину буду підв'язувати до цієї опори. А тут дерев'яна в мене така опора теж. Все рівно треба якісь ще підпорки давати з арматури, щоб гарно трималася ця опора.
І ось так ожину підв'яжу. Я дуже рада, що я підв'язала усю ожину, опори поставила ось так. Вже буде менше роботи на слідуючий раз. А ще в мене трошки вапна лишилося, я вирішила ось так смородину і порічку покропити вапном. Я думаю, це не помішає. Так, сьогодні мені не вийшло покропити дерева, тому що дивіться, який сильний вітер. Дивіться, як махає китицями. Ну і заказую на завтра дощ зі снігом, тож я подумала, що пізніше покроплю. Бруньки поки ще сплячі, ще не розкриваються. Знову всіх вітаю, це вже слідуючий день. І сьогодні в нас на Львівщині дощі. Вчора я так і не покропила свої дерева, тому що зранку ще до обіду було тепло і не дуже був сильний вітер, а потім почався дуже сильний вітер, тож мені не вдалося покропити дерева. І якщо вчора було 16 градусів тепла, то сьогодні вже набагато холодніше і дощ падає. Хочу вам показати свої помідорчики. Я висівала помідори 6 лютого, потім я їх пікірувала. Ось такі маленькі стаканчики я пікірувала і в такі більші. В такі більші я пікірувала собі по два томатики, тому що я планую кожного сорту висаджувати по два або по одному томатику, в залежності від того, якщо я буду в теплиці один висаджувати, то інший у відкритому ґрунті. Але в мене є 100 сортів, тож мені треба зробити вибір, бо якщо я посаджу по два томати 100 сортів, то в мене вийде 200 кущів томатів. А я не хочу так багато, я хочу хоча б 150. Тому мені прийдеться вирішити, яких садити по два, а яких по одному. Я так думаю, але як вийде, я ще не знаю. Тож я собі по два томатики посадила в такі більші горшки, на 330 грам вони є. Ще є місце, ще можна підсипати. Звичайно, вони трошки витягнулися, бо вони в мене стоять на підвіконнику. У мене є стелаж, де я теж вирощую помідори і квіти, але цей мій стелаж стоїть біля вікна, і я лампу включаю тільки вечором на 3-4 години. А так в мене просто денне світло.
Ось так виглядають мої томати. Є ще в таких менших стаканах. Я їх не пересаджую в великі стакани, тому що це буде займати більше місця. Бачите, ось якщо це низькорослий томат, то він трошки менший. Якщо високорослий, то, звичайно, він трошки вищий. Але я не боюся, що там томатики трошки витягнулися. Потім я заглиблю трошки в землю або положу стебло навіть, і томати будуть нормально рости. Є ще в мене ще менші томатики, це ті, які я пізніше висівала фірми Агровест. 4 сорти. Планую я свої помідори брати в теплицю десь 1 квітня, але, можливо, трошки і навіть скоріше я візьму, все буду бачити по погоді. Вчора я була в теплиці, то було 33 градуси тепла в обід. У мене теплиця термос. Є плівка і є полікарбонат ще зверху. Теплиця досить тепла. А минулий день я була, то було всього 16 градусів тепла. Планую я свої помідори забирати в теплицю, тому що тут на вікні їм не дуже достатньо світла. Я, звичайно, міняю. У мене є 3 вікна, які більш сонячні, а 2 вікна тіньових, то я трошки міняю свої помідори, трохи стоїть на стілажі, трохи на підвіконниках. Але я б не сказала, що вони дуже гарно виглядають, досить тоненькі ще стебла. Ну, але, як бачите, все рівно ростуть, я думаю, все рівно вони виростуть. Можна зараз вже підживити. Я їх не підживляла, бо я їх пікірувала і треба деякий час дати, щоб помідори прийнялися, лише тоді можна якусь дати легеньку підживку. А так помідорам вистачає то, що є в ґрунті, мінеральні добрива, бо я брала ґрунт для розсади призначений. Завезла я помідорчики 2 в теплицю і думала, чи вони змерзли, чи ні. Вони не змерзли, але, звісно, вони так пожовтіли. А чому я інші не везу в теплицю? Хоча в мене ще є парник такий з агроволокна. Ну, тому що треба там кожен день бути, дивитися, піднімати то агроволокно, підливати. Ну, а я кожен день там не буваю, тому що я не живу в селі, я живу у місті, в квартирі. І приїжджаю туди, коли є гарна погода. Мені зручніше за помідорами доглядати в квартирі, ніж в теплиці. Звичайно, як вже в квітні місяці будуть трошки більші, то я їх перевезу в теплицю.
Свої помідори ось ці в квітні місяці я буду пересаджувати ще в більші горшки. У мене є ще більші горшки. Вони ще, я думаю, за 2 тижні підростуть. І я їх пересаджу ще в більші горшки. А ґрунт я не буду купляти, тому що дійсно я вже потратила дуже багато грошей на цей ґрунт. Він досить дорогий. Зараз вже в нас коштує 100 з чимось гривень, 110 чи 120 гривень 20 літрів. Цей, що я беру поліський. Тож я буду брати ґрунт прямо з городу і буду пересаджувати в більші горшки. Ось так мої томатики на сьогоднішній день виглядають. Ще хочу вам показати, ось дивіться, оце майори або цинія. Ось тут 3 штучки видно. Я їх висіяла для того, щоб подивитися, чи зійде, чи ні. Це насіння фірми Агровест. По-моєму, я висівала 8 насінин майорів, а також я ще висівала 8 насінин айстрів. І ось тут айстри посходили, такі маленькі, як бачите. І я посіяла 8 насінин майорів, 8 насінин айстрів. І з 16 стаканчиків 4 стаканчики були порожні, не зійшли. Ось така схожість цих квітів. І вони в мене дуже витягнулися, бачите, добре, що я багато не сіяла, тільки для проби. Вже пізніше я буду сіяти ці майори або в квітні, або ще пізніше. Бо дійсно нема де ставити, а всі рослинки хочуть багато світла. У мене ще є багато насіння квітів, яке я купила, однорічних переважно. Але буду я висівати пізніше, можливо, в теплиці, а можливо, ще пізніше вже у відкритий ґрунт, бо просто немає де їх вирощувати. Цього року багато перців насіяла, і помідорів, і баклажани ще, тож немає де це все тримати, все потребує багато світла і догляду. Дякую вам усім за увагу. Всім бажаю здоров'я, також бажаю сил і натхнення до городніх справ. До зустрічі!